Протягом ще декількох днів на території Донецької області очікується спекотна погода. Як відзначають рятувальники, через високий рівень пожежонебезпеки значно збільшується і ризик виникнення чисельних пожеж у природних екосистемах та відкритих територіях.
На території Донецької області оголошено повищений рівень пожежної небезпеки, який буде тривати до восьмого серпня. Закликаємо громадян не провокувати пожежі в природних екосистемах, не спалювати суху рослинність, тим більше, що такі, за такі дії передбачена адміністративна відповідальність за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративне правопорушення. На громадян передбачено накладання штрафу у розмірі від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Навіть один маленький непогашений сірник чи невеличке багаття за таких умов можуть спричинити масштабні загорання на відкритій території. Тож будьте обережними, не провокуйте пожежі, адже наслідки можуть бути катастрофічними.
Також під час військового стану такі дії, як спалювання сухої рослинності, вони прирівняні до диверсії, стаття сто тринадцять Карного кодексу України.
Надзвичайники нагадують, що не лише неухильно дотримуючись правил безпеки в природних екосистемах, можна запобігти виникненню пожеж.